З міського сміттєзвалища до Івано-Франківська прокладуть чотирнадцятикілометровий стаціонарний трубопровід. Його призначення – транспортування близько сорока тисяч метрів кубічних токсичного фільтру на очисні споруди. Отрута виникає у процесі розкладу сміття і взаємодії з природніми опадами. Донині фільтрат щороку відкачували за допомогою розкладного трубопроводу. Однак ця розкіш обходилася бюджету у триста тисяч гривень. До того ж мережа, яку прокладали на краю дороги, була наземною. Попередні роки траплялися випадки, коли її пошкоджували автомобілісти. Відповідно, забруднювалося навколишнє середовище. Натомість стаціонарний трубопровід, кажуть комунальники, буде підземним. Коштуватиме його монтаж понад п'ять мільйонів гривень. Не лякає чиновників і суперечлива інформація про обмежену кількість вільних територій для подальшої експлуатації полігону в Рибному.
Цієї території, цієї площі ще вистачить до двадцятого року, але там нема проблем, кругом лісовий масив, від села всі норми витримані. І якщо через там процедуру відведення ще земельної ділянки, скажімо, десять років, на десять гектарів, а десять гектарів ще стане на двадцять років. Тобто так можна продовжувати. А про ці розмови, що коли буде завод, ну як буде, то буде. Але сьогоднішній день в Україні ще в основному це полігони.
В цьому році комунальники встигнуть виконати лише частину робіт щодо прокладення стаціонарного трубопроводу. В екологічному фонді ОДА на це передбачено майже мільйон гривень. Хто будуватиме мережу, наразі невідомо. Чиновники оголосили тендер.